Олеся згадує ніч проти третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді спали з двома дітьми, коли в їхній будинок влучив російський безпілотник.
Ну, це вже був час ночі почти, половина першого ночі. От там прилетіло, і то туди все сюди тако як дало, і тут було все закидано. Кажуть, шахед. Ну, малий тепер, звісно, зляканий. Ну, сказали, прийдуть психологи, я хочу, щоб з ними поговорили, бо це таке все-таки діти. Ну, зараз нам кума моя, її брат служить, і пустили на зиму. От поки перезимуємо, а там
Попри пошкодження, водо- та електропостачання в будинку функціонують, пошкоджені меблі. Жінка каже, по допомогу зверталася до різних волонтерів. З відновленням будинку вирішили допомогти організації «Добробат» та «Коридор ю ей». Карел Хавк – вчитель з Чехії, який сезонно приїжджає до України волонтерити з дві тисячі двадцять третього року.
Ну, і тут руйнування дуже багато, так що роботи теж багато. І ми накриваємо зараз дах. Чистої роботи, можливо, два тижні це буде. Так. Ну, у нас волонтерів команда має чотири людини. Чуть-чуть ситуація сложна, так, людей немає багато.
Матеріали для відновлення даху закупили волонтери «Коридор ю ей». Їхня вартість приблизно дві тисячі доларів. Шукають ще деякі матеріали, говорить куратор Миколаївського «Добробату» Юрій Осіпов.
Але ми шукаємо можливість навіть встановити вікна. Тому в мене які є зв'язки вже по Миколаївській області, є навіть громади, яким я казав, що сталася така ситуація, і вони мені навіть сказали, що можеш приїхати взяти вікна, які в нас є там на складі. Тому в планах це все є закінчити повністю. Власник закладе повністю цю стінку, яка була зруйнована.
Повністю відновити дах та вставити вікна волонтери планують вже найближчими тижнями. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.